Повторюємо макіяж з Pinterest. Щось давненько я просто не робила нічого яскравенького, щось одне й те саме, тому краще всього експериментувати — це повторювати якісь референси. Я беру таку базу. Почнемо ми з кольорів. Ждав, ждав і наконец-то дождався. То щось вона лежить. Почнемо давайте з жовтенького. Беру цей відтінок, мабуть, тепліше такий. Тепер трошки цього. Додамо трошечки помаранчевого. Або ні, давайте так зробимо. Зараз додамо рожевий. Оцей хочу. На серединку ока додаю рожевий. Далі поєднуємо, візьмемо ще помаранчевий. Цей прям яскравий хочу. Беру чистий пензлик і все отак стушовую. В кутик ми беремо блакитний. У мене тут навіть нема такого відтінку. Тут ми їх так змішаємо. І витягуємо голубенький. Тепер беремо фіолетовий і зверху поєднуємо рожевий з блакитним. Знизу в нас є трошки блакитного і трошки рожевого. З кольоровими тінями завершила, тепер трошечки підтушую от такими нейтральними. Малюємо стрілочку. І я буду малювати стрілочку по своєму оку. Промальовуємо тут. Тепер нам треба цю стрілку, яку ми намалювали гелевим, закріпити тінюшками. Повернусь до цієї палетки, там він такий коричневатий, і в мене є тут ось такий відтінок, досить схожий. Тоненький пензлик, набираємо і погнали. Посипушки беремо. І далі в нас ідуть блискітки. Фух, еле нашла. Мені здається, це ідеально підійде під цей макіяж. Ну, блискітки прям підходять. Туш. Ось такий вийшов результат. Дивіться, ось тут був референс, ось інтерпретація. Мені подобається такий весняний одразу настрій. Як вам?